Вітаю, друзі! Сьогодні восьме серпня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні закінчується, фактично закінчився дедлайн для Путіна. Трамп обіцяв ввести мита, мит немає, але з'явилась нова ідея персональної зустрічі Трампа та Путіна, де будуть обговорювати припинення російсько-української війни. Ця зустріч нібито може відбутися в Римі в понеділок, але не факт. В Білому домі кажуть, що вже наприкінці наступного тижня, але також не факт. І там нібито будуть говорити про те, що Україна має вийти з Донецької та Луганської області загалом, а в Херсонській та Запорізькій війну заморозять по лінії фронту. Що мені відомо про це на цю хвилину, я вам готовий детально розповідати. Сьогодні було в мене багато студій парних і офлайн в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Зібрав багато інформації для вас, тому, друзі, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео це своїм знайомим у месенджерах, розміщуйте посилання на ті відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах. Ви так допомагаєте розвиватися і каналу, і поширювати правдивий, намагаюся робити об'єктивний відеоконтент, україномовний, і це дуже важливо. А тепер давайте, друзі, до суті. Сьогодні телеканал Fox News повідомляє про те, що Трамп і Путін можуть зустрітися в Римі вже наступного понеділка. Але телеканал зазначає, що зустріч може відбутися й пізніше наступного тижня, а місцем буде обрано іншу країну Європи або світу, тобто не Рим. Телеканал також не виключає, що зустріч взагалі може зірватися, оскільки президент України Зеленський заявив Сполученим Штатам Америки, що не поступиться жодними територіями в рамках мирної угоди з Росією і що зробити це може тільки український парламент. Але Конституція у нас забороняє віддавати комусь території, це зробити буде нереально, і депутати за це не проголосують. І буквально через годину-півтори після цієї інформації з'являється повідомлення вже в іншому виданні про те, що нібито зустріч Трампа з Путіним запланована вже на кінець наступного тижня, а не на початок. Але також не факт. А видання Анса пише про те, що Зеленський погоджувався на тристоронній саміт у Римі, але Путін був проти. За даними італійського видання, Трамп домовлявся з прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні про тристоронній саміт у Римі, і нібито Зеленський на це погоджувався. Проте проти цього виступила Росія. Путін сказав, що ну не дуже йому зручно зустрічатися в країні, яка занадто сильно виступає на боці Києва. І це може бути якась інша країна. Це, друзі, все означає про те, що на дану хвилину немає конкретних домовленостей між Москвою і Вашингтоном про зустріч Трампа і Путіна, а участь Зеленського у цій зустрічі взагалі сумнівна. Навряд чи буде саміт на трьох.
І шанси на те, що Путін погодиться на перемир'я через погрози Трампа ввести мита і санкції проти Росії, близькі до нуля. восьмого серпня, день, який сьогодні вже закінчується, мита і санкції проти Росії не оголошені. Єдині мита, які ввів Дональд Трамп, це проти Індії, але там абсолютно інша історія. Що, власне, говорить колишній аналітик розвідки Сполучених Штатів Америки з питань Росії Євген Румер для Reuters? Він каже, теоретично, якщо припинити закупівлю нафти Індією та Китаєм, це буде дуже важким ударом для російської економіки та військових дій. Але цього не станеться. І, за його словами, Китай дав зрозуміти, що продовжить купувати російську нафту. Ми таку заяву від Китаю чули набагато раніше, ще навіть коли там Трамп конкретно не оголошував ніяких дедлайнів. Ну, був дедлайн про п'ятдесят днів. А всі погрози з боку Трампа щодо санкцій вторинних, а точніше мит проти Китаю та Індії, виявилися просто погрозами. І навіть мита проти Індії, вони ну, не настільки суттєво зараз б'ють по індійській економіці, тому що там зовсім інша історія. Екс-радник з питань зовнішньої політики колишнього президента США Барака Обами Бред Бруен попередив, що Путін знайшов шляхи уникнути санкцій та інших економічних покарань, тому навіть якщо мита та санкції скоротять доходи Росії, Путін не відчує значного внутрішнього тиску. Тобто мита не працюють. І це означає, що поки що у Трампа немає конкретного рішення, як припинити російсько-українську війну через тиск на Путіна. Тому він буде з ним, швидше за все, певне домовлятися. Але от Бруен, екс-радник з питань зовнішньої політики Барака Обами, говорить, що вторинні мита можуть почати завдавати певної економічної шкоди, але питання полягає в тому, чи дійсно це змінить поведінку Путіна. Поки що це поведінку Путіна не змінює. Тим паче він бачить слабкість Трампа і демонструє, що ним можна маніпулювати, обіцяючи йому якісь переговори про якісь там формати, можливо, часткового припинення вогню. І Трамп на це повівся. І сьогодні видання Bloomberg пише про те, що ще одним предметом розмови між Вашингтоном та Москвою є план, який передбачає закріплення за Росією території, які вона окупувала, і навіть більше – обмін територіями. Уже певна інформація з цього приводу була, але нині Bloomberg її конкретизує. Сполучені Штати Америки та Росія ведуть переговори про можливе припинення вогню в Україні, за якого Кремль збереже контроль над окупованим Кримом і всім Донбасом, і також всією Луганською областю. Тобто Путін хоче, щоб ми вийшли з території Донецької області, також залишили Луганську область, частинку ми ще її контролюємо.
Лінія фронту у Запорізькій та Херсонській області буде заморожена. І тоді нібито Путін припинить гарячу фазу війни. План, який пов'язують, як пише Bloomberg, із потенційним самітом Трампа та Путіна, саме це там будуть обговорювати, передбачає замороження бойових дій на Сході, але залишає невирішеним ключові суперечки, зокрема питання контролю над Запорізькою атомною електростанцією, ну і далі. Збройні сили України, чисельність, яке озброєння ми можемо мати, наше членство в НАТО, російська мова, російська церква і так далі. Тобто багато питань і претензій, які Путін ще буде висувати, але, мовляв, саме це будуть обговорювати Путін і Трамп під час саміту, який нібито проведуть наступного тижня в кінці тижня. Але це не факт. Так, друзі, дуже багато в моїх коментарях нібито певне, ймовірно, тому що точно ніхто не знає. І ви маєте це розуміти, тому що ситуація схожа на інформаційний шум, за яким ніякої конкретики. Вона не те, що схожа, що ніякої конкретики немає, ніякої конкретики точно немає. А це все справді нагадує інформаційний шум. На тлі цього шуму, аби додати гостроти переговорного процесу, який не так скоро розпочнеться між Путіним і Трампом, Путін зателефонував шістьом союзникам і заручився їхньою підтримкою на тлі дипломатичних зусиль Трампа щодо укладення миру з Україною. Так подає цю інформацію російська преса. І, зокрема, пишуть про те, що починаючи з ранку п'ятниці Путін спілкувався телефоном з лідерами Білорусі, Казахстану, Узбекистану, Китаю та Індії. Про це повідомляють у Кремлі офіційно. І там наголошують, що він спілкувався із союзниками. До цього числа вони віднесли вже і Індію, ну і Китай, тобто ці країни їхні союзники, хоча ні одна, ні інша країна союзниками Росії не є. За даними прес-служби Путіна, той розповів голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну, президенту Узбекистану, президенту Казахстану і також Лукашенку і Моді, звісно, про хід діалогу з Вашингтоном щодо врегулювання війни з Україною. Усі співрозмовники Путіна підтримали дипломатичні зусилля на шляху до миру. Але насправді він говорив з ними усіма не про припинення російсько-української війни, а про те, до прикладу, чи буде Моді купувати у нього нафту зі знижкою, бо ситуація змінилася. І дійсно, п'ять відсотків знижки сьогодні Путін дав Індії, аби приватні нафтопереробні компанії Індії купували цю нафту і далі продавали її до Європи у вигляді світлих нафтопродуктів. Але вже з першого січня двадцять шостого року, друзі, повідомляю вам тут принагідно, Європа не буде купувати нафтопродукти, які виготовлені з російської нафти. Як вони це будуть контролювати? Ну, будемо дивитися.
Крім того, з усіма співрозмовниками Путін обговорив зміцнення двостороннього співробітництва з Моді, Сі Цзіньпіном і Токаєвим, підготовку візиту до і цих країн до кінця року. У вересні він має бути в Китаї, до кінця року також має відвідати він Індію і Казахстан. А от Лукашенко запропонував Путіну Мінськ як майданчик для проведення тристоронньої зустрічі з Путіним і Зеленським. Ну, натякає на те, що мінський же процес був, чому б його не відновити. Ну, звісно, такого не буде. Зеленський не поїде до Мінську на тристоронній саміт, а от чи буде взагалі тристоронній саміт, питання зараз відкрите. І, чесно кажучи, я не бачу жодних поки що перспектив. Хоча Україна заявляє, що ми до цього готові. Китай, відповідаючи на запитання Путіна, спілкуючись із Путіним, заявив про те, що імпорт країни російської нафти є виправданим, відкинув погрози Сполучених Штатів Америки щодо великих нових мит, але мит проти Китаю не буде, друзі. І Ем Зе Ес Китаю наголосили на тому, що вони продовжать вживати розумних заходів з енергетичної безпеки відповідно до наших національних інтересів. Загальна фраза, за якою не читається конкретики, але повідомляю, друзі, вам, нагадую, хто забув або тим, хто не знав, що Китай дуже багато закуповує іранської нафти. Свого часу Дональд Трамп говорив про те, що Китай має припинити купувати іранську нафту. Але зараз це взагалі зникло з риторики очільника овального кабінету. Тим часом Індія сьогодні нібито вирішила призупинити закупівлю озброєнь у Сполучених Штатів Америки після того, як Трамп ввів мита проти них. Таку інформацію поширило видання Reuters з посиланням на трьох індійських чиновників, які сказали, що Індія призупинила плани закупівлі нової зброї та літаків у Сполучених Штатів Америки. І це фактично перший конкретний випадок був, коли Індія ухвалила таке рішення після введення Дональдом Трампом додаткових мит проти цієї країни за придбання російської нафти. Індія навіть планувала направити міністра оборони до Вашингтона найближчими тижнями, щоб оголосити про деякі закупівлі. Однак ця поїздка була скасована. Але буквально за кілька годин Індія спростувала цю інформацію і сказала, що ніякої призупинки переговорів із США щодо закупівлі американської зброї немає. Ну, я вважаю, що таке рішення було, але в силу різних обставин, дійсно і тиску Сполучених Штатів Америки на Індію, або з огляду на якісь нові домовленості між Вашингтоном та Нью-Делі, рішення було подано як неправдиве.
Тому я думаю, що історія у відносинах із е, Сполученими Штатами Америки у Індії не закінчилася. Тим паче сьогодні вранці Держдеп США, як я вам розповідав, повідомив про те, що Індія для них є стратегічним партнером. А намір Нарендри Моді поїхати наприкінці серпня до Китаю, я думаю, ще матиме продовження у спілкуванні між цими двома країнами – Сполученими Штатами Америки та Індією. Бо американці навряд чи хочуть, щоб Індія та Китай зближувались. Та й, в принципі, зближення між цими двома країнами, воно мало реальне. А тепер, друзі, все-таки ж повернемося до того, що можуть обговорювати під час саміту Трамп та Путін. Хоча всі ці питання безпосередньо торкаються їхньої майбутньої зустрічі, яка може відбутися, але не факт. Україна готова прийняти перемир'я по лінії фронту, але не допускає міжнародного визнання контролю Росії над окупованими територіями. Це вже не вперше ми чуємо таку інформацію. Про це пише видання The Telegraph з посиланням на джерела напередодні ймовірної зустрічі Путіна і Трампа і подає це як позицію України загалом і президента України Зеленського. Але такі заяви лунали і раніше. Втім, те, що певними закритими дипломатичними каналами з боку Сполучених Штатів Америки Україні посилали сигнали про те, щоб ми подумали про такий формат, вони точно були такі сигнали. І підтвердження цієї інформації опосередковано давав Володимир Зеленський, який говорив ще кілька місяців тому, що ми ніколи не погодимося на визнання за Росію окупованих територій, а от на замороження готові йти. Як офіційно заявили в Сполучених Штатах Америки, територіальне питання на цих переговорах буде ключовим, а території можуть стати частиною угоди про припинення вогню, і багато західної преси пише саме про це. Однак Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій силою більше неможливе і необхідно шукати дипломатичні рішення, про це пише видання The Telegraph. Тому публікація в Блумбергу стосовно територій Донецької області, які ми залишимо для того, щоб припинилась війна, а Путін, можливо, прибере свої війська з Харківської області, Сумської області, буде такий певний обмін територій, я вважаю, що ця інформація дуже близька до реальної. Тобто таке активно обговорюється. Я цього не виключаю. Питання лише в тому, чи підемо ми на це. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск поговорив із Володимиром Зеленським і сказав, що він вважає, що заморозка дуже близька. І каже про тимчасову заморозку. Дуже цікава теза. Туск заявив про можливу заморозку війні після розмови із Зеленським. Про це пише західна преса. І є певні сигнали. У мене також є інтуїція, хоча вже один раз вона його підвела, що можливо заморожування конфлікту. Я не хочу говорити про кінець війни, але про замороження конфлікту може відбутися радше раніше, ніж пізніше. І навіть видання ен ве пише із посиланням на Офіс президента України, що сьогодні у владі активно розглядають можливість завершення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дійсно, процеси інтенсифікувалися, вони дуже динамічні, багато контактів і в Путіна, і в Трампа, і Зеленський багатьом лідерам країн телефонує і спілкується з ними. Навіть він спілкувався сьогодні з очільником Південно-Африканської Республіки, з яким напередодні спілкувався Путін. Відбуваються перехресні телефонні переговори, і це все засвідчує про те, що ми можемо знаходитися доволі близько до рішення про замороження війни, як то каже Дональд Туск, тимчасове. Но наскільки воно буде тимчасовим, буде залежати все від того, наскільки нам Захід буде допомагати озброюватися і готуватися до можливого наступного нападу з боку Росії. Чим ми краще будемо готові, тим менше буде бажання у Путіна розпочинати чи відновлювати війну. Ну а далі вже буде історія з дипломатичним поверненням цих територій, яка може розтягнутися на десятки років. За словами Туска, в ході розмови Зеленський був дуже обережний, але все ж оптимістичний. І каже, українська сторона дуже зацікавлена в тому, щоб Європа, в тому числі Польща, взяла участь у формуванні цього майбутнього перемир'я, а потім і миру. Ми також дуже зацікавлені в цьому, щоб у нашому регіоні запанував мир. Він говорить не лише про Україну, а й про Європу, тому що європейці і поляки дуже бояться нападу з боку Росії і готуються до цього. І каже, тому що це також матиме дуже позитивний вплив на нашу безпеку. Ну, абсолютно все очевидно. І також сьогодні, друзі, до завершення інформаційного дня президент України повідомив про те, що Латвія готова приєднатися до ініціативи НАТО щодо озброєння України. І каже, Україні та всім іншим європейським країнам потрібні надійний мир і гарантоване майбутнє. Важливо, що ми однаково розуміємо, досягти цього можна завдяки підтримці США та єдності Європи. Домовилися координувати зусилля. Нині працює вже механізм, коли європейці закуповують у Сполучених Штатів Америки зброю, передають її Україні. Це буде відбуватися і якщо навіть заморозиться війна, але інтенсивність таких дій буде набагато меншою. Втім, навіть нині американці намагаються вставляти нам палиці в колеса. Справа в тому, що сьогодні з'явилось повідомлення про те, що в Пентагоні свого часу підписали такий собі меморандум-документ, який дає змогу керівництву Пентагону відбирати частину зброї, яка законтрактована для України, і переміщувати її на свої склади. Там є певна градація зброї, перша, друга, третя необхідність по кольорах. Жовта, зелена, червона. Автором цього меморандуму є заступник глави Пентагону з питань політики, дуже відомий вам Елбрідж Колбі. Це той, який зупиняв Україні допомогу. І містить положення, яке надає Сполученим Штатам право залишати собі частину законтрактованої для Києва зброї. Про це пише видання сі ен ен.
Але співрозмовник телеканалу говорить про те, що ще жодного разу цей меморандум використаний не був. Втім, сигнали, як на мене, не випадкові, тому я і кажу, що з припиненням російсько-української війни, замороженням її, надходження зброї до України буде уповільнено з Сполучених Штатів Америки, європейці менше на це будуть виділяти коштів, тому дуже важливо нам розвивати оборонно-промисловий комплекс, проти чого буде активно виступати Росія. І, друзі, на завершення вам ще трішки новин, які стосуються безпосередньо Близького Сходу, рейтингу Путіна, чомусь випадково з'явилися повідомлення про те, що рейтинг Путіна просів, і також щодо внутрішньої ситуації в Україні та надання нам європейської допомоги. Буде ще кілька новин. Залишайтесь на каналі, не перемикайтеся. Сьогодні військово-політичний кабінет Ізраїлю схвалив план повної окупації сектора Газа. Про це пише видання Reuters. В даний час Ізраїль контролює приблизно сімдесят п'ять відсотків цього анклаву. Нетаньяху ж хоче взяти під контроль територію повністю. Проти такої ініціативи виступав Цахал, але все ж таки вирішили продовжувати військову операцію. Дональд Трамп телефонував прем'єр-міністру Ізраїлю, і вони говорили про гуманітарну ситуацію в секторі Газі, тому що нині ця тема активно використовується прихильниками Палестини для того, щоб примусити Нетаньяху не продовжувати війну. Ну, зокрема, Фрідріх Мерц сказав, що він ніякої зброї Ізраїлю передавати, продавати не буде. Він вимагає припинення війни і говорить про визнання навіть Палестини. Сполучені Штати Америки не збираються визнавати цю країну. І, як пише сьогодні видання ен бі сі News, Трамп навіть кричав на Нетаньяху через ситуацію в секторі Газа. двадцять восьмого липня Трамп і Нетаньяху телефонували одне одному. Нетаньяху заявив, що в Газі немає масового голоду, що це все фабрикації Хамас. Однак Трамп перебив Нетаньяху і почав кричати. Він заявив, що не хоче чути про те, що голод – це фальшивка, і що його помічники показали йому докази того, що діти там голодують. І справді такі факти є. Ситуація на Близькому Сході вкрай непроста. І це вказує на те, що методи Трампа не завжди працюють, і те, що він розповідає, що йому вдається бути миротворцем, закінчувати війни в світі, ну це не зовсім відповідає дійсності. Ну от сьогодні, до прикладу, підписали мирну угоду у Білому домі між Вірменією та Азербайджаном. Прем'єр-міністр Вірменії і президент Азербайджану сьогодні підписали документ, який засвідчує фактично, що вони досягли завершення свого військового протистояння, і це не випадково зроблено в Білому домі. І Трамп, звісно, буде це відносити до свого арсеналу перемог. Але наскільки він дотичний до цього, ну, ми розуміємо, що це все удаваність. Втім, дуже важливий момент, яким скористався Трамп для того, щоб показати неспроможність Росії врегульовувати військові конфлікти, і це дуже непогана історія. Тим часом Путіна рейтинг на Росії починає падати. Не тому, що він не був долучений до завершення війни між Азербайджаном та Вірменією, а з інших причин. Як сьогодні повідомляє Фонд общественного мнения Росії, частка росіян, які вважають, що Путін працює скоріше добре, ну аніж погано, станом на третє серпня опустилася до сімдесяти семи відсотків. Це найнижче значення з листопада двадцять третього року. Поки що складно говорити, чому саме показують заниження рейтингу Путіна, навряд чи його готують у відставку. За тиждень, пише ФОМ, рейтинг Путіна втратив чотири пункти. Також до сімдесяти семи відсотків мінімум з жовтня двадцять четвертого опустився рейтинг довіри до Путіна. Але сімдесят сім відсотків – це дуже багато. Одночасно з шістдесяти в березні до п'ятдесяти одного зараз впав рівень схвалення уряду, а рейтинг «Єдиної Росії» знизився до сорока відсотків, хоча в травні досягав сорока восьми. Це випливає з даних ФОМ, і також інша соціологія на Росії час від часу засвідчує, що росіяни готові, аби Путін ухвалив рішення про припинення так званої ес ве о. Я сьогодні і вчора говорив про це зі своїми колегами і наголошую, і про це час від часу говорю тут у відео, що росіяни постійно публікують соціологію, що нібито росіяни готові підтримати Путіна, якщо він погодиться припинити так звану ес ве о. Тому, як на мене, це не новина. Але щодо рейтингу Путіна, ну, дуже цікаво, за цим також слідкую. В Україні очільник НАБУ Семен Кривонос заявив, що отримав від Служби безпеки України секретний матеріал щодо одного затриманого співробітника цього органу, який він контролює. Директор НАБУ зазначив, що чекає відповідь від ес бе у щодо ще одного співробітника і буде просити дозволу оприлюднити відповідні матеріали, які надасть Служба безпеки України. І каже, я точно буду звертатися за додатковими матеріалами, чекаю відповідь по іншому співробітнику, я точно буду просити дати дозвіл опублікувати ті матеріали, які мені надані, тому що не вбачаю, що їх треба приховувати від українського суспільства, а також просив би Службу безпеки України опублікувати всі наявні матеріали по обох співробітниках у публічному доступі. Так сказав Кривонос, але заява, як на мене, дуже-дуже цікава. Це може означати, що сьогодні НАБУ та САП активно вже співпрацюють із Офісом Президента України, з ес бе у, і вони домовилися не сваритися. А повідомлення про те, що його співробітники, які працювали в НАБУ і яким висунули звинувачення в державній зраді, вони дійсно такими є. Ну, звісно, це все має встановити суд. До рішення суду не можна буде стверджувати, що вони дійсно є зрадниками. Але те, що такі заяви робить Кривонос, як на мене, не випадково. Хоча, можливо, я помиляюся, за цим треба слідкувати. І ще на завершення, вже точно, друзі, на завершення, одна вам новина про те, що Рада Європейського Союзу схвалила виділення Україні близько трьох цілих двох десятих мільярда євро в рамках програми Ukraine Facility. Ну, нібито хороша ж новина, тим паче гроші безповоротні. Це допомога, яку повертати не потрібно, і сума хороша. Але проблема в тому, що ми мали отримати майже чотири цілих сім десятих мільярда євро.
А так отримуємо на півтора мільярди євро менше, тому що наш євроінтеграційний поступ ну не зовсім такий, як то європейці його б хотіли бачити. Із шістнадцяти ми виконали лише тринадцять реформ, передбачених відповідним планом. Ну, поки що так, друзі. Тому всі заяви про те, що ми там семимильними кроками рухаємося до Є С, ну вони не зовсім такі. Підписуйтеся, друзі, на канал, обов'язково коментуйте, що ви думаєте з приводу майбутньої зустрічі Трампа і Путіна і плану, який вони хочуть обговорювати, плану здачі України. Я обов'язково ці коментарі буду читати. Коментуйте, ставте вподобайки. Ви знаєте, що вподобайок забагато не буває. Це допомагає просуватися каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!